В нас є люди, які викупили одну машину і здали її в оренду і взяли другу в нас.
Да. Да.
Це, бі- це бізнесмени вже виходить.
Ну да, це вже маленький бізнес, да.
Давай, от скільки людина от викупає за рік такий Prius, скільки він йому буде приносити в тиждень?
шість тисяч.
Тобі ж наступний.
О, стоп, я розходи не посчитав, щас захейтять, блядь.
Ну, давай п'ять.
<laughs> Ні, він буде приносити тисячі дві чистими.
Давай п'ять візьмемо. Ти хочеш сказати, що чотири йде на амортизацію?
Я тобі хочу сказати не тільки амортизація, а на, якщо працювати правильно, да? Якщо починаєш свій бізнес, відкрити ФОП, податок, все тому подібне, розходи будуть по-любому.
Ну, це зрозуміло.
Краще е, деякі амортизації не тратити, о, гроші появились, щас я пойду поїм в Макдональдсі. Ні. Треба збирати, бо колись мотор, колись ходовочка, колись щось накриється, тому я думаю, чистими за дві тисячі буде.
Ти ще з бізнесменів всіх як. Фу.
Ну, в принципі, блядь, так должно бути, якщо на щось ти розраховуєш. От дивись, у мене, наприклад, є зараз там шість тисяч доларів, да?
Так.
Я прийшов, взяв, купив б зразу такого Логана двадцятого року і здав його в оренду.
Так.
Більш в мене копійки нема. Він за перший тиждень приніс там три з половиною тисячі гривень за оренду, да?
Так.
І за перший тиждень уїбав, блядь, колеса.
Ну, це, це такий бізнес. Оренда автомобілів.
А в мене денег нема, а за три з половиною тисячі я колеса не куплю. <laughs>
Це, бі- це бізнес.
От і все. Без подушки нічого не буде.